Ну, ви знаєте, дійсно є такий вислів, є гра, але є ще й результат. Тобто бажано, щоб гра приносила не тільки результат, а ще й задоволення. Але це перша гра фіналу. Тобто, як завжди, десь не зуміли забити те, що повинні були забити, тому такі деяка нервовість була. Але в цілому я вважаю так, що наша команда посильніша і закономірний ітог цього матчу.
Я мав на увазі просто, що рахунок дуже скромний, 2-0. Враховуючи кількість створених моментів, ви мали сьогодні перемагати, можна сказати, з двозначним рахунком.
Ну, ви знаєте, то проблема не тільки наша, на превеликий жаль, проблема і дитячо-юнацького футболу, і збірної України національної. Ми пам'ятаємо, да, той перший тайм будемо згадувати ще з Німеччиною, мабуть, не один тиждень, а може ще не один рік. Ми працюємо над цим, академія працює, школа футбольна «Динамо» працює, щоб у нас були гравці, які перш за все можуть реалізувати ті моменти, які виникають на футбольному полі. Але тут дуже складний такий, я сказав би, шлях, але ми йдемо. Ми йдемо по цьому шляху, я впевнений в тому, що ми мети свої досягнемо.
І на завершення, Олександр Олексійовичу, зважаючи, що ви старший тренер, я знаю, київського «Динамо», а сьогодні ви якби очолили команду.
Футбольної школи, <laughs> головний тренер футбольної школи. Але у нас форс-мажорні обставини, тому я вимушений був сьогодні провести ту гру. Але то для мене справа, звичайно, <laughs> я з задоволенням сьогодні, скажімо так, працював з командою.
Ну, звичайно, ви приїхали за перемогою сюди, правда, на цей фінальний турнір?
Так, у нас єдина мета виховувати футболістів. Якщо гарні, вправні футболісти, то гарна команда, як ви кажете, то які вона повинна завдання ставити? Найвищі. У нас стоїть завдання виграти перше місце, стати чемпіонами.
Дякую. Всього вам і бажаємо.
Всього доброго.